Шістьох речей, які, на думку експертів з нерухомості, роблять ваш дім пустим, і як це швидко виправити. Шістьох помилок у догляді за домом, через які він виглядає покинутим, і як виправити. Нерідкі випадки, коли дім відчуває себе занедбаним лише тоді, коли є очевидні ознаки, зарослі газони, тріщини в стінах або пил на вікнах. Однак навіть добре доглянутий дім може справляти враження занедбаності, якщо ним нехтувати кілька ключових деталей. Фахівці з нерухомості наголошують, що візуальний стан будинку формується не тільки зовнішнім виглядом, а й дрібницями, які часто залишаються непоміченими. Ось кілька речей, на які варто звернути увагу, щоб ваш дім виглядав сучасно та привабливо. Зовнішні елементи – основа першого враження. Почнемо з основний. Зовнішній вигляд – це те, що відразу впадає в очі гостям або потенційним покупцям. Навіть якщо будинок доглянутий, він може розвалитися через дрібні деталі. Сайдинг і покрівля брудний, напівзруйнований або пошкоджений сайдинг – ознака недбалості. Такі проблеми часто залишаються непоміченими, поки будинок не опиниться в центрі уваги будівництва. Наприклад, густі бур'яни в жолобах або тріснутий сайдинг можуть негативно вплинути на перше враження, як виправити. Для легкого ремонту вимийте поверхню з милом і шлангом і видаліть будь-який бруд. Якщо пошкоджень багато, замініть ділянки сайдингу або зверніться до професіоналів, це заощадить час і усуне ризики. Обмежування – це ключовий момент, про який часто забувають, каже ріелтор Морін Макдермот. Навіть якщо ви не помітите маленьку тріщину на своєму даху, інші можуть помітити. Важливо стежити не лише за газоном, а й за станом даху. Черепиця відсутні або скручені елементи на асфальтованому даху – явна проблема. Вони не тільки погіршують зовнішній вигляд, але й створюють ризик протікання, як виправити. Регулярно перевіряйте свій дах, принаймні раз на рік. Заміна однієї відсутньої плитки займає мінімум часу. Не зволікайте, це дозволить уникнути більш серйозних проблем. Черепиця – це не частина, яка залишається непоміченою, підкреслює Макдермот. Іноді вона не занедбана, а просто потребує догляду. Внутрішні елементи – деталі, які руйнують гармонію. Всередині будинку навіть при ретельному догляді можуть бути зроблені помилки, які візуально псують інтер'єр. Шафи та кухонні фасади провислі дверцята або ящики є класичною ознакою недбалості. Основна причина – зношеність петель, які при інтенсивній експлуатації приходять в непридатність, як виправити. Замініть петлі або зміцніть їх на місці.
Майте на увазі, що навіть невелика зміна покращить як зовнішній вигляд, так і функціональність. Кухонні шафи – це мій особистий улюбленець, зазначає підрядник Томас Борчардінг. Якщо двері танцюють, будинок перестає бути привабливим. Гіпсокартон і штукатурка: невідповідність стану внутрішніх стін – явна ознака недогляду. Навіть невеликі втрати виглядають потворно, якщо їх не заповнити акуратно, як виправити. При дрібних дефектах відремонтувати шпаклівкою, ретельно відполірувати. Не економте на фарбуванні, пофарбовані поверхні створюють закінчений вигляд. Втрата довіри починається з гіпсокартону, каже Борчардінг. Якщо витік не усунути, створюється відчуття, що будинок погано побудований. Підлога та плінтус – це делікатне місце, яке не проходить повз. Іноді найпростіші елементи стають травмою візуального образу будинку. Підлоги пошкоджені килими, потерті дерев'яні чи кахельні поверхні – це явна ознака того, що будинок погано доглянутий, як виправити. Замініть килим або обробіть дерев'яну підлогу. Не бійтеся оновити поверхню, це не завжди вимагає великих грошей. Підлоги – це те, що неможливо приховати, зазначає Борхардінг. Пошкоджені ділянки привертають увагу раніше інших проблем. Плінтуси потерті, пом'яті та потерті частини на стиках стін не завжди означають, що будинок закинутий. Але якщо їх залишити без уваги, вони стануть яскравою деталлю, як виправити. Очистіть їх, відремонтуйте вм'ятини та нанесіть новий шар фарби. При необхідності замініть повністю, це покращить охайність салону. Плінтуси – це маленькі проблеми, великі наслідки, наголошує Борчардінг. Якщо вони зношені, це говорить більше, ніж те, як виглядають стіни. Чому це важливо, як догляд за дрібницями впливає на загальне враження? Дім, який виглядає покинутим, навіть якщо ви його любите, ось результат неприйняття зневаги до деталей. Поверхня – це не просто паперовий елемент, а основа, яка формує враження від будинку. Якщо не звертати уваги навіть на дрібні нюанси, можна навіть доглянутий будинок перетворити на занедбане відчуття. Важливо регулярний огляд будинку не тільки для запобігання поломок, а й для підтримки охайного вигляду. Не бійтеся дрібного ремонту, він економить час, гроші та створює відчуття комфорту. Підсумок: догляд за домом – це мистецтво. Всі елементи будинку, від сайдингу до плінтуса, з'єднані між собою. Якщо знехтувати одним з них, будинок може справляти враження запустіння, незважаючи на догляд, але якщо регулярно приділяти увагу цим деталям, ви можете створити образ, який виглядатиме привабливо та сучасно. Не забувайте, загальне враження визначають дрібниці, стежте за ними, і ваш дім виглядатиме доглянутим, навіть якщо ви спочатку чогось упустили.